Вітаю вас, мої любі, мої сяючі, адже ви для мене всі сяючі душі. Божественні створіння, які згадують себе кожного дня все більше і більше. Налаштовуємося на серце, глибокий вдих і видих. Один із творців, жіночий прояв, виглядає схоже на амазонку з довгим волоссям. Вона теж хоче звернутися до нас. Вона вийшла вперед. Ви просто дихаєте глибоко і приймаєте це як нейтральну інформацію. І я вітаю вас усіх, всіх, хто є тут. Я знаю усіх вас. І я пам'ятаю всі втілення, де були ви. Я знаю, що ви ще не все розумієте в цьому світі і не все пам'ятаєте, адже досвід забуття – це також ваш вибір. На жаль, дійсно, жіночу енергію заблокували в собі, а також розповсюджили тиранію. Я знаю, що важко проживати, коли немає розуміння між жіночою та чоловічою енергією в собі. І саме це відбувається потім в реальності. Коли ви не приймаєте в собі будь-якого чоловіка або будь-яку жінку, ви не, ви не дозволяєте енергії легко протікати всередині себе. Ви самі створюєте собі блокуючу реальність. Ваші тіла – це божественний інструмент, які мають в собі всю інформацію, яким доступно синхронізуватися із землею, а також отримати знання в дійсності, де ви є. Я хочу, щоб ви почали практикувати налаштування на землю, синхронізацію з її серцем, а також наміри сили кожного дня, що ви повертаєте собі свої забуті знання. Ви знімаєте ілюзію забуття, ви знімаєте програми забуття. Скажіть собі вже прямо зараз, адже чекати не потрібно. Я синхронізуюсь з матінкою, відчуйте любов. І я деактивую програми забуття.
Я прибираю ілюзію, яка створює мій досвід. Ілюзія роз'єднання, ілюзія одинокості, ілюзія того, що я – це лише особистість. Я – це єдність усього. Я – це сила жіночого і чоловічого. Я – це богиня і Бог проявлений. Я – це сила любові, сила зцілення, сила радості, сила єднання. Я – це магнітна структура, яка притягує все, що мені необхідно. Мені завжди всього вистачає. Я завжди знаходжусь в безпечному місці. Я завжди під захистом Великої Матері, а також вищих структур Божественності. Я завжди в лоні Матері відчуваю любов і вдячність за те, хто є я. Я готова прийняти себе такою, як є я зараз. І хай усі недосконалості цього світу трансформуються в найкращу реальність, про яку мріємо всі ми, про яку мрію я. Це реальність люблячих істот, це реальність єдності, достатку, щирості, співчуття, взаємодопомоги на чистоті любові. Це реальність, де навіть штучно створене вібрує вищим станом, де все нове проявляється в любові і народжується найкращим чином. Глибокий вдих і видих.
І я хочу принести вам своє вибачення також за те, що ми, як проявлені амазонки, а також як богині, що були закладені програми через нас також в матріархальні часи, що ми не прийняли ту реальність, адже це також одна із причин. Ми хочемо вибачитися перед вами, адже ви достойні кращої реальності. І Велика Мати любить кожного з вас, не дивлячись на те, хто ви, жінка чи чоловік, чи дитина, чи доросла людина. Ви для неї і для нас це родина, адже родина починається із вашого серця. Із того, коли ілюзія забуття, хто ви є, розтане, коли ілюзія, що ви одинокі, піде від вас, коли ви розділяєте себе на жінок, чоловіків, дітей, дорослих, коли ви даєте статуси, назви, це лише ілюзії. Адже ми єдина, потужна, божественна сім'я світла. Ми є любов. І коли ми впустимо її в свою душу, в свою реальність, цей світ зміниться дуже швидко. І це можливо. Я знаю, я вірю в вас. Дозвольте найвищій енергії, люблячого співчуття увійти в своє серце. Згадайте тих, кого ви любите прямо зараз. Направте світло своєї душі і прийміть їх такими, як вони є. Велика Мати світу, вона всередині нас. Велика Мати світу, Прамати, зараз звертається до вас.
Ви для мене найвища любов. Я люблю всіх як одного. Я люблю все, що народжується, і не розділяю нікого. Я знаю ваші турботи життя. Я знаю, що ви бажаєте змін. Я знаю, що ви можете, що ви вмієте. Я радію всьому, що ви проявляєте кожного дня. Я хочу, щоб ви впустили любов в свої серця, в своє життя, щоб кожен дотик вашої руки ніс благословення. Благословення ваше і моє. Через ніжний дотик вашої руки хай зцілиться кожен у вашій реальності, де ви є. Через ніжний дотик руки буде моє благословення усім вам. І не лише світло душі і любов зцілюють. Коли ви обіймаєтесь, коли ви дякуєте, коли ви вклоняєтесь один одному з повагою, коли ви дивитеся один одному в очі, дивлячись на руки, ви пробуджуєте цю безумовну любов найвищу, енергію служіння, енергія, яка єднає ваші серця. Нехай ця трансформація і зміна проявляється найкращим чином для всіх вас. Дозвольте моїй люблячій руці вести вас в цьому житті. Спостерігайте за тим, що проявляється з вами поряд, які сигнали і знаки посилають вам ваші помічники з небес, а також проявлені на землі. Духовні створіння у всіх рівнях, вони є поряд з вами. Дозвольте їм допомагати більше у вашому проявленому житті, в якихось земних, як ви кажете, речах вони також можуть допомогти гармонізувати процес. Довіряйте своїй душі, довіряйте своєму серцю, довіряйте собі, адже від цієї довіри залежить ваша реальність. Коли ви довіряєте собі, ви довіряєте вищому плану.
Я бачу, що реальність зараз штучно трясуть і дещо пригнічує, але ми маємо проявити це разом. Давайте візьмемося за руки, давайте більше обіймати один одного. І я через вас відчуваю ваш процес, ваш прояв, ваш дотик руки. І хай найвища любов доступна в вашому серці, буде проявлена і активна у вашому житті. Коли ви спілкуєтесь, учіться розмовляти також на частоті любові. Милосердя потребує цей світ. Лише милосердя і любов справді зцілить всіх вас. Я є, я тут, я з вами, я поряд стою з кожним із вас, і всередині, і ззовні. Я можу бути одночасно будь-де, так як і ви в своїх проекціях вищих. Згадайте, хто ви. Пробудіть свою пам'ять душі. Дозвольте цьому статися. Благословення вам, мої рідні. Я люблю кожного з вас. Бережіть свою сердечність і іскру любові. Нехай вона палає у великому сяйві і в єдності. Благословення всім і кожному. Благодаруємо, Велика Мати, благодаруємо, Матінка всіх світів. А зараз подихайте трошечки ще глибоко. Відчуйте своє тіло, благодаруємо за цей досвід. Повертаємося в тут і тепер. Глибокий вдих і видих. Під час передачі ченнелінга а також богині і матері, матері богині, матері світу. Йшли процеси і робота з вами також. Всі, хто налаштувались на неї, на серце, отримали загрузки на тонкому рівні, активації, отримали зцілення душі, коди. Спочатку я відчувала процес, йшов з правої частини, з чоловічої, потім жіночої, а потім вони просто розширення дуже сильне, таке розкриття було. Якщо чесно, важко після такого говорити. Ось, тому що я від, від, відчуваю, далі процеси йдуть. Глибокий вдих і видих, повертаємося в тут і тепер, попийте водичку, порухайте тілом. І благодарність Великій Матері в нас